Вітаю, панове, розглянемо, як ремонтувати SMD деталі комп'ютера, SMD компоненти. Ремонт комп'ютерів, компонентів для комп'ютера, що мають поверхневий монтаж SMD, вимагає специфічних навичок та обладнання, таких як паяльна станція, флюс, припій та лупа. Ремонт включає очищення, пайку, заміну або перепайку компонентів, а також відновлення доріжок на платі. Підготовка. Оцініть пошкодження, огляньте материнську плату чи іншу плату комп'ютера уважно, використовуючи збільшене скло або мікроскоп, щоб визначити, які саме компоненти пошкоджені. Зберіть інструменти, вам знадобляться паяльна станція з регулюванням температури, паяльник з дрібним наконечником, флюс, припій, травильна паста, спирт, ватяні палички, антистатичний килимок та антистатичний браслет. Приготуйте робоче місце, обладнайте свій робочий стіл так, щоб він був добре освітлений і мав достатньо простору для роботи. Процес ремонту. Очищення. Використовуйте спирт та ватяні палички, щоб очистити область навколо пошкодженого компонента. Видалення пошкодженого компонента. Якщо компонент потрібно замінити, обережно видаліть його за допомогою паяльника та плавильної пасти. Травильної пасти. Підготовка до пайки. Нанесіть невелику кількість флюсу на контактні площадки, де буде припаяний новий компонент. Пайка. Обережно припаяйте новий компонент, переконавшись, що всі контакти надійно закріплено. Очищення. Видаліть залишки флюсу зі схеми за допомогою спирту. Тестування. Після ремонту перевірте роботу компонента і за необхідності комп'ютера в цілому. Заміна SMD компоненту материнської плати здійснюється наступний. Що входить у заміну SMD компонентів материнської плати? Заміна SMD Surface Mount Device. Компонентів материнської плати – це процес, який включає в себе ряд важливих дій і процедур, спрямованих на заміну певних компонентів. Для відновлення або покращення функціональності материнської плати. Ось що може включати в себе заміну компонентів. Діагностика проблеми. Перший крок – це визначення, які саме SMD компонент потребують заміни та чому. Розпайка старих компонентів. Для заміни SMD компонентів спершу потрібно розпаяти, видалити старий компонент. Цей процес може вимагати використання спеціальних обладнання та припоїв. Підготовка поверхні. Після видалення старих SMD компонентів поверхня материнської плати піддається очищенню та підготовці для монтажу нових компонентів. Це може включати в себе видалення залишків припою та забруднень. Монтаж нових SMD компонентів. Нові SMD компоненти зазвичай спаюються на місцях старих. Цей процес вимагає точності та використання спеціалізованих методів для забезпечення правильного пайкового з'єднання. Перевірка з'єднання. Після монтажу нових SMD компонентів важливо перевірити якість пайкових з'єднань та переконатися, що всі контакти з'єднані належним чином. Тестування і відладка. Після завершення заміни SMD компонентів материнська плата чи інша плата піддається тестуванню для переконання в її надійності та стабільності. Якщо виявляються будь-які проблеми, вони виправляються під час відладки. Заміна SMD компонентів може бути важливою для відновлення функціональності материнської плати та її Сумісності з новими компонентами або припоєм. Чому важливо здійснювати заміну SMD компонентів материнської плати? SMD компоненти є важливою частиною багатьох сучасних електронних пристроїв, включаючи материнські плати. Заміна SMD компонентів може бути важливою у таких ситуаціях. Пошкодження або відмова компонентів: якщо SMD компоненти на материнській платі пошкоджені, перегрілися або вийшли з ладу, вони можуть викликати неправильну роботу пристрою або повну відмову. Оновлення апаратної частини, заміна SMD компонентів може бути важливою для оновлення або підвищення продуктивності вашої техніки. Відновлення працездатності, проведення заміни SMD компонентів дозволяє відновити роботу материнської плати та продовжити термін служби. Сучасні комп'ютери служать нам вірою і правдою в повсякденному житті. Вони виконують різноманітні завдання від роботи, навчання до розваг і комунікації. Виняток з цього правила становить неполадки і поломки, які іноді можуть порушити нашу буденність. Одним з найпоширеніших видів поломок у середній комп'ютері – проблема з материнською платою. Коли виникають неполадки з материнською платою, це може бути спричинено різними факторами, такими як зношення, перегрівання, випадкове пошкодження або неправильне поводження з пристроєм. У таких випадках випадкове пошкодження або у таких ситуаціях, однак, є способи повернути нашу систему до життя без необхідного придбання нового комп'ютера. Це заміна BGA або та SMD компонентів на материнській платі. Ось таке воно. Пайка. Заміна BGA by Grid Array на материнській платі може знадобитися в різних випадках. Перегрів компонента. Якщо компонент під'єднаний із використанням технології BGA перегрівся, це може призвести до відшарування або руйнування припою між мікросхемою і платою. Це часта причина несправності, особливо ноутбуків і відеокарт. Механічні пошкодження, удари, падіння або інші механічні пошкодження можуть спричинити зміщення або руйнування припою BGA компонентів. Знос: з часом припою BGA може зношуватися через постійне нагрівання і охолодження мікросхеми, що може спричинити контактні проблеми. Профілактична заміна. Іноді BGA компоненти можуть замінюватися профілактично для запобігання важливих поломок у майбутньому, особливо промислових і професійних пристроїв. Апгрейд – це необхідні. За необхідності апгрейду або заміни мікросхеми на потужнішу або сумісну з новими технологіями може знадобитися пайка BGA компонентів. Пошкодження під час встановлення, зняття, необережне поводження під час встановлення або зняття мікросхеми або інших компонент BGA може спричинити пошкодження припою. Корозія, волога та окислення може пошкодити припої BGA і призвести до їхньої несправності. Паяння або заміна SMD компонентів на материнській платі. Крім того, поверхневе монтажу SMD компонентів також може спричинити проблеми. Ці мініатюрні елементи, як от резистори, конденсатори та діоди, схильні до зносу, короткого замикання або зрив під час падіння або ударів. Перевага SMD компонентів. Використання SMD компонентів в сучасній електроніці має низку важливих переваг. Створення компактніших пристроїв. SMD компоненти значно компактніші за свої аналоги висновками, це виводами, да, для монтажу в отвори TNT. Це дозволяє розміщувати більше функцій на меншій площі друкованої плати або створювати пристрій зі зменшенням розміру. Зменшення ваги пристрою, компактні розміри та відсутність додаткової фурнітури, роз'єм пінів тощо знижують загальну масу пристрою, що важливо для мобільної електроніки та аерокосмічної галузі. Прискорення виробничого процесу, автоматичне встановлення SMD компонентів пришвидшує складання плат і знижує втрати. Установочні машини можуть монтувати тисячі компонентів на годину, це недосяжно при ручному монтажі. Підвищена надійності з'єднання. SMD компонент монтується безпосередньо на поверхню плати, що забезпечує кращу механічну міцність і зменшує ризик відмови через вібрації чи удари. Технологія поверхневого монтажу також дає змогу краще контролювати якість пайки завдяки рівномірному нагріванню та охолодженню. Покращення тепловідведення. Невеликий розмір та нижчий тепловий опір SMD компонентів спричиняє кращому охолодженню мікросхеми і подовжує термін служби пристроїв. Втім, така технологія ускладнює ремонт. У сучасних умовах ручна пайка SMD компонент перетворюється на справжнє мистецтво, підвласне лише досвідченим майстрам. Вид ремонту з пайки SMD компонент. Існує кілька методів пайки SMD компонент під час ремонту плат. Ручна пайка з використанням припою та паяльника з тонким жалом. Цей процес включає три етапи. Спочатку наносять припій на одну контактну площадку, за допомогою пінцета встановлюють чіп на потрібну позицію, утримуючи компонент, прогрівають один з його виводів, далі припають другий вивід. Груповий метод: застосування паяльної пасти на підготовлену плату наносять шар пасти на контактній площадці, потім за допомогою автомата розміщують компоненти, плату поміщують у піч, де вона нагрівається вище температури плавлення припою, флюс випаровується, припій плавиться, елементи фіксуються на місцях. І пайка звичайним паяльником. Компонент встановлено на попередньо оброблений флюсом контактні площадки, щоб він не зсунувся і не прилип до жала, його притискають голкою. Потім достатньо доторкнутися паяльником до краю компонента і площадки, і деталь припають. Те саме повторюють і з іншого боку. Дякую за увагу.